А ми з вами почали е, тему пропорції. Скажіть, будь ласка, чи є запитання по домашній роботі? Може, щось не вийшло? Що треба розібрати?
Добре.
Так, діти, є запитання по Д З? Немає? Е, Тобто все вийшло, п'ятсот вісімдесят другий вийшов, так?
Рані у мене були запитання по п'ятсот вісімдесят другому третьому уравненню.
Давайте розберемо, давайте розберемо. І так, а, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас шосте грудня. Та що ж таке г- грудня? Вибачте, погано дуже пише. Мабуть, п- поганий інтернет. Роберт, вимикай звук. Роберт, ти чуєш мене? Класна робота. Тема: розв'язування задач за допомогою пропорцій. І так, розв'язування задач.
Я, если что, возьму, выйду.
Два урока математики.
А, ну хорошо.
Нікіта, в тебе теж звук не е, вимикнено.
Урок. Я ее очень пою.
І у Роберта теж.
Ненавижу.
Роберт, ти мене чуєш? Вимикни звук. Перевірте. Розв'язування задач за допомогою пропорцій. Сонечка Слаблюк, зараз розберемо Д З. За допомогою пропорцій. Так, а ти кажеш, що не вийшло в номері п'ятсот вісімдесят другому третє.
Третє рівняння.
Третє рівняння. Ось воно, так? От дивіться, діти, я можу записати його у вигляді рівності двох дробів.
А можна п'ятсот дев'яносто перший номер розібрати?
Так, можна. Я ж запитувала. Можна. Давайте спочатку цей. Ми казали, що якщо пропорція записана у вигляді рівності двох дробів, то щоб знайти невідомий член пропорції, ми використовуємо таке правило. Ми дивимось крест-накрест, так? Що напроти ікса йде в знаменник дробу, а те, що не напроти, в парі один з одним, чотири з половиною, два і чотири, йде в чисельник. Ну, тепер, ва- може, було важко а, з обчисленнями.
Скоротити.
Дивіться, діти, два і чотири ділиться на нуль шість націло. Скільки разів по нуль шість міститься в числі два і чотири?
Чотири.
Можна скоротити на нуль шість. Тут залишиться чотири. І тепер що треба зробити? чотири з половиною помножити на чотири. Це буде вісімнадцять. Бо два рази по чотири з половиною – це дев'ять, а чотири рази – це в два рази більше, тобто вісімнадцять. І відповідь буде вісімнадцять. І так, чи є запитання? Немає, так? Можна стирати?
Так, але є запитання до п'ятсот сімдесят шостого.
Так.
Ой, восьмого.
А в мене п'ятсот вісімдесятого і п'ятсот
п'ятсот
У мене
дев'яносто першого.
сім.
питання було. Тут вісімдесят.
п'ятсот сімдесят восьмий.
Дивіться, вам е, сказали, обчисліть дані відношення і скажіть, чи можна е, скласти пропорцію. Якщо відношення однакові, то можна. І так, е, п'ятнадцять поділити на один і вісім. Що треба зробити, щоб поділити на десятковий дріб? Перенести коми, так? Це буде сто п'ятдесят поділити на вісімнадцять. Давайте поділимо.
Це Д З, так.
Можна взяти. Може, там воно націло не буде? А ну, давайте запишемо у вигляді дробу. Ось.
Там на цього не
Це, а це Д З, так.
Тоді записуємо, якщо не буде ділитися націло, записуємо у вигляді дробу і скорочуємо. А, на два точно можна, сімдесят п'ять дев'ятих. А, на три можна,
Можна відразу на вісімнадцять, якщо не помиляюсь.
на вісімнадцять сто п'ятдесят чотири.
Це домашня робота.
двадцять п'ять третіх буде.
Да.
Давайте друге відношення знайдемо. Якщо там теж буде двадцять п'ять третіх, то вони рівні.
Ні, там двадцять п'ять четвертих буде.
А, ну тоді не можна. Тобто вам е, запитання було яке? Вони рівні? Якщо не рівні, то скласти пропорцію не можна. І так, п'ятнадцять шістнадцятих помножити на двадцять третіх. Тут скорочуємо на три, тут на чотири, і буде двадцять п'ять четвертих, так? Вони не рівні, тому можна так написати, двадцять п'ять третіх не дорівнює двадцяти п'яти четвертим. Тобто пропорцію скласти не можна. А мабуть, в другому випадку там можливо було. Треба розбирати це.
Е, Ні, це в другому теж неможливо.
Чи саме друге треба? Неможливо.
Так.
Так, а ще яке запитання було?
А, п'ятсот вісімдесят.
Теж з першого?
Так.
А ось там, діти, дивіться, вам, а, вас просили не обчислюючи, встановіть, чи можна скласти пропорцію. Тобто, пам'ятаєте, ми казали, що тут треба з'ясувати, чи виконується, от якщо можна скласти, да, ми не знаємо, то повинна виконуватися основна властивість пропорції. А в чому вона полягає? Що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх. Тобто не треба знаходити ці відношення, да, Сонечка?
Можна відповідати?
Давай, три і вісім множ на чотири і шість. Скільки це буде?
Е, Це буде, ну, зараз. Е, Це буде двісті двадцять вісім.
Давай так, шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятали.
сорок вісім.
три ж шість – вісімнадцять і чотири – двадцять два, так? На чотири множимо.
На чотири тридцять два. Пишемо два, запам'ятаємо три. три помножити на чотири – це дванадцять, і плюс три – п'ятнадцять. Е, Це буде сімнадцять сорок вісім.
А скільки знаків відокремлюємо?
І виділяємо кому.
два, так?
два.
сімнадцять цілих сорок вісім сотих. Добре. Тепер два і сім множимо на п'ять і сім. Ну, вже видно, що не буде те ж саме, бо там сім на сім – сорок дев'ять, на дев'ять закінчується, так? дев'ять пишемо, чотири запам'ятали.
Так.
Тут вісімнадцять, так?
І сім. п'ять,
А тут тринадцять, не так?
тринадцять і дев'ять.
Так, тут дев'ять, тут чотири, тут п'ять. Тобто п'ятнадцять.
А ми ж запам'ятовували чотири, тому сто тридцять п'ять там буде сто тридцять дев'ять. Чи ні?
А, дивись, тут чого сто тридцять дев'ять? сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятали.
А, зрозуміло.
А два ж п'ять – десять і три – тринадцять. Ну, тобто вони не рівні, так? Тому можна відразу перекле-, перекреслити, бо не виконується основна властивість пропорції. Так, е, давай
А чому там, а чому там вийшло е, сорок дев'ять в другому, там тридцять дев'ять?
вісім плюс п'ять, скільки буде?
тринадцять.
Ой, вибачте, це я невірно підрахувала, так.
п'ятнадцять.
Чого я написала чотири, не знаю.
Мо-
Так.
Ні, можна тільки перший.
Що можна тільки перше?
Ну, тут тільки перший.
Ну, давайте не будемо далі, бо ми, якщо будемо розбирати домашню, ми не встигнемо новий матеріал.
Можна просто дев'яносто перший та все.
п'ятсот який?
дев'яносто перший.
Ну, давайте, да, там треба було з однієї пропорції скласти ще три, так?
Якою властивістю ми там користувалися? Що вірні пропорції ми можемо переставити місцями крайні члени, а середні або, або
Е, Посередині, а в третьому випадку і те, і те.
ось це була у вас вже готова пропорція. Які ще три можна скласти? Ось дивіться, змінюємо крайні. Ось пишете собі так, дорівнює, поділити, поділити.
тридцять п'ять
тридцять п'ять пішло наперед, а двічка пішла назад.
і чотирнадцять.
Серединка залишилася, так, Сонечка, далі. Серед, серединку
І друге це два поділити. А, так.
два,
Е, два і тридцять п'ять міняються, е, вийде
ну це чотирнадцять. Тобто, дивіться, тут ми змінили місцями крайні, так, а середні залишили без змін. Тут ми крайні залишили без змін, а середні змінили. І ще третій варіант який? Все.
е, це змінити однаково і те, і те.
Давай, Сонь, продиктуй, що буде в третьому.
Е, У мене тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює чотирнадцять поділити на два.
Так, там сім буде, да?
Але може і навпаки.
Да. Так, а тепер послухайте уважно. Ви, мабуть, чули, що багато з ваших батьків пропонували вам розв'язувати задачі на відсотки за допомогою пропорцій. Взагалі, такі задачі ми розв'язуємо не тільки з математики за допомогою пропорцій, з географії, з фізики, з хімії, яка ще у вас не почалася. А чому? Бо а, такі задачі використовують таку властивість. При збільшенні однієї величини інша збільшується в таку саму кількість разів, або ми ще кажемо, пропорційно збільшується. І так, подивимось на п'ятсот вісімдесят третій номер. Там, як ви бачите, багато задач, в тому числі й задачі на відсотки. Як ми будемо оформлювати? Значить, давайте прочитаємо спочатку умову. Для виготовлення вісьми однакових приладів потрібно вісімнадцять кілограмів металу. Скільки таких приладів можна виготовити з двадцяти семи кілограмів металу? Тобто, дивіться, в нас є вісім приладів, із них можна виготовити, точніше, на них треба вісімнадцять кілограмів металу. А вас запитують, скільки таких приладів буде, якщо металу буде двадцять сім кілограмів. Тобто, чим більша кількість металу, тим більша кількість приладів. Ось такі стрілочки показують, що це в нас а, якби збільшення йде в цей бік. Так? Так ось дивіться, діти, це дуже просто розв'язати за допомогою пропорцій. Якщо тут поставити х, можна взагалі, ми домовились з вами відразу писати там х. То ми можемо скласти таку пропорцію.
вісім.
Це ми будемо такі завдання, як рівняння, розв'язувати.
Так, так, ось так, дивіться, як я записую. Тобто складаємо пропорцію, а потім як рівняння розв'язуємо. Ось давайте Соня Слаблюк і буде відповідати. Як знайти х? Далі когось буду запитувати, хто може навіть і не хоче.
Треба поставити хрестик, х дорівнює, у нас вісімнадцять піде вниз, а вісім буде множитись на двадцять сім.
Тепер шукайте, що можна скоротити. От двадцять сім і вісімнадцять. Наскільки обидва скоротити?
Е, двадцять сім і вісімнадцять на три або дев'ять.
На дев'ять, так?
дев'ять.
Тут залишиться скільки?
три, а там два.
Так, тепер вісім і два можна
вісім і два скоротні.
на два.
вісім це чотири, а у вісімнадцять один.
Ну там, да, один. Знаменнику один, знаменник можна написати і буде дванадцять.
Х дорівнює дванадцять або дванадцять перших.
Ну, це є прилад. Да, дванадцять перших, але ми перші не пишемо, просто пишемо дванадцять. І відповідь дванадцять приладів. І так, дивіться. А, тобто, як ми складаємо пропорцію? Верх ділимо на низ, верх ділимо на низ, так? І ще оберніть увагу, щоб вірно розв'язати задачу на пропорцію, у вас ось тут і тут повинні бути однакові одиниці виміру, тобто прилади під приладами, кілограми під кілограмами. Ось а, другий номер а, Сонечка читає теж.
Е, За п'ять годин турист пройшов двадцять чотири кілометри. Е, Яку відстань він пройде за вісім годин з тією самою швидкістю?
Тобто дивіться, якщо кількість годин зростає, то відповідно і кількість кілометрів зросте пропорційно, ми кажемо так. Тому ми можемо скласти тут пропорцію. Яка ж буде пропорція?
Е, Це п'ятдесят два восьмих і...
А там п'ятдесят два, там п'ять. п'ять ось.
А, п'ять, це я так годину написала.
Угу.
І двадцять чотири ікс.
Угу.
Роб... Дорівнює ставимо і робимо хрестик. Х дорівнює п'ятдесят чотири знизу і двадцять чотири знизу.
п'ять. Ти знов пишеш п'ятдесят чотири, там п'ять, Сонь. п'ять. А вісім і двадцять чотири.
п'ять знизу. Е, вони множаться зверху.
Так, і тут, на жаль, нічого не можна.
Вони не скоротні.
вісім множимо на двадцять чотири.
На двадцять чотири помножити на вісім. вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, два на вісім – шістнадцять і плюс три – дев'ятнадцять. сто дев'яносто два п'ятих
Угу.
Це тепер треба скоротити сто дев'яносто поділити на п'ять.
Ну і давайте, ну, давайте так, стовпчик, десятковий дріб.
сто дев'яносто два.
дев'ятнадцять беремо по скільки?
п'ятнадцять.
По три, так? По три.
три.
Угу.
чотири в остачі, два, сорок вийде, це вісім буде. І два в остачі. Це вийде тридцять вісім цілих дві п'ятих.
Подожди, а чому так? А, що то я? дев'ять? Я сьогодні рахую погано. У мене вже <laughs> друга помилка, там чотири, вісім. Дійсно, вісім, сорок два, зносимо нуль з дробової частини і чотири, да? тридцять вісім цілих чотири десятих. І відповідь тридцять вісім і чотири кілометрів, так? Сонечка, давай ще одну, бо вони дуже такі простенькі, як бачите.
Зараз.
Записуйте.
<clears throat> Номер три. Із ста сорока свіжих вишень отримують двадцять один кілограм сушених. сорок, сто.
Так, зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Свіжих. двадцять один кілограм сушених.
Так, тобто дивіться, будемо писати там свіжі та сушені.
Скільки кілограмів сушених вишень, ні, кілограмів свіжих вишень потрібно, щоб отримати тридцять один з половиною кілограм сушених?
З ста сорока свіжих отримують двадцять один кілограм сушених. Вас запитують, скільки сушених треба, так? Ні, скільки свіжих. Тобто кілограм, тут свіжі і сушені, підпишіть такі дві колоночки.
Свіжих.
А тут буде тридцять один з половиною кілограм сушених. Так, яка ж буде пропорція в нас?
Ми спочатку їх пишемо як дроби і перехреслюємо, це вийде х дорівнює двадцять один знизу і сто сорок помножити на тридцять один з половиною зверху.
Так, тобто сто сорок поділити.
Так, як можна скоротити? З тридцяти одного і п'яти, я думаю, вони не скоротні.
А, зараз, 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 зачекай. Там, ти знаєш, що можна зробити? Ось дивись, ти сто сорок множиш на тридцять один і п'ять і ділиш на двадцять один. От сто сорок і двадцять один точно нас, наскільки то можна скоротити, але використайте такий лайфхак. Бачите, у вас тут є нулік, а тут один знак після коми. Давайте перепишемо. чотирнадцять, і тоді тут буде вже триста п'ятнадцять, а тут двадцять один. Так буде трошки простіше. Ви зрозуміли, що ми з нулем зробили?
Так. чотирнадцять і двадцять один скоротні на сім.
У двадцяти одного залишиться три, а у чотирнадцяти два.
Так, тепер три.
Е, триста п'ятнадцять на три скоротній.
Так, тут.
Е, Це треба поділити вже в стовпчик.
Ну, давайте усно. три на один, один не ділиться, ставимо нуль і п'ять, сто п'ять. Ну, хочете, можете в стовпчик. І тепер що ми повинні зробити?
Е, Записати, помножити це все.
два перемножити на сто п'ять, а в знаменнику один, знаменник тому можна не писати, а два на сто п'ять буде,
Е, двісті десять перших.
да, або просто двісті десять чого? Кілограмів. Ось стільки свіжих вишень
Ага. Свіжих.
для того, щоб... Так, це був третій номер.
Можна я, будь ласка?
Аделіна, я хотіла б когось, хто там мовчить в нас. От Ніка, наприклад.
Можна Кузьомський?
Кузьомський завжди відповідає. Кузьомський трошки почекає. Ніка є?
Можна Ященко Валерія?
Нет. У вас і так все хорошо. Ніки немає. Лєра. Так, ще покажіть, хто там ще хоче.
Ніка є.
Ну, це в нас на арені одні й ті ж самі. Ніка, хочу тебе почути.
Так.
Ну, ти нічого не кажеш. Кудись пішла, мабуть.
Я тут.
Вона каже, просто у неї поганий звук, як у Кузьомського.
Так, ні, тоді Кузьомського точно. Давайте Лера Лопатюк. Лерочка, давай. Лера, номер четвертий.
А я тут.
І так, дивіться, об'єм бруска, що таке об'єм? Скільки туди вміщується сантиметрів кубічних? А, вісімсот сантиметрів кубічних, а його маса п'ятсот двадцять вісім. Яка маса буде а, такого самого матеріалу, якщо об'єм буде більший, тисяча п'ятсот? Давайте тут напишемо дві колонки. Об'єм, щоб було зрозуміло, і маса. І так, об'єм бруска вісімсот сантиметрів кубічних. А маса, яка відповідає цьому об'єму, п'ятсот двадцять вісім грамів. І нас запитують, яка маса буде у бруска об'ємом о, ось таким, тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Пишемо відразу х.
Ольга Олександрівна, в мене виключило світло, тому може вибивати.
Я зрозуміла. І так, Лірочка, е, яку пропорцію ми складемо?
А, так, вісімсот, е, тисяча п'ятсот
Поділити на тисячу п'ятсот.
поділити на тисячу п'ятсот дорівнює п'ятсот двадцять вісім поділити на х.
Так, дорівнює п'ятсот двадцять вісім. Так, із цього як знайти х, що ми пишемо в знаменнику?
А в знаменнику пишемо, пишемо вісімсот.
Угу. Так, а тут?
Там е, тисяча п'ятсот помножити на
На п'ятсот двадцять вісім. Так, тепер є такий теж лайфхак при скороченні, якщо є в чисельнику і знаменнику числа з нуликами, що можна по рівній кількості нуликів закреслити.
а, ну, нулики приб-
А тепер вісім, ну з п'ятнадцятью не можна, а ось п'ятсот двадцять вісім. А ну давайте перевіримо, мені щось здається, що воно націло ділиться.
Так, на, <clears throat> так, націло.
Оскільки п'ятдесят два найближче яке?
а, найближче
шість.
Да?
шість.
сорок вісім по шість. сорок вісім, остача чотири і сорок вісім ще по шість. Тобто тут можна скоротити на вісім, тут буде аж шістдесят шість.
шістдесят шість.
Так, ну і тепер п'ятнадцять множимо на шістдесят шість. Давайте десь теж в сторінці в стовпчик. п'ятнадцять на шістдесят шість. Так, Лєр, диктуй мені. п'ять на шість.
п'ять на шість – це тридцять.
нуль пишемо, три запам'ятали. один на шість – це шість та три. Буде,
А, я вже порахувала, це буде дев'ятсот дев'яносто.
так, і це буде дев'ятсот дев'яносто. дев'ятсот дев'яносто грам буде маса цього бруска. Так, а, йдемо далі. А, номер п'ятий. Пункт п'ятий. А, теж Лєра розв'язує. І так, читаю мову, Лєрчика, п'ятий номер.
Із сорока п'яти тонн залізи, залізної руди виплавляють двадцять п'ять тонн заліза. Скільки тонн руди потрібно, щоб виплавити десять тонн заліза?
Давайте так, дві колон-, колонки, руда і залізо. Чому ось там в першій задачі ми написали колонки, а тут пишемо, бо там було зрозуміло, там були кілограми та щось ще, години, да, різне. Тут руда, залізо. І так, а, з сорока п'яти тонн, е, залізної руди, тобто руди сорок п'ять тонн, заліза виплавляють лише двадцять п'ять тонн. Скільки руди треба, тобто під рудою Х, щоб виплавити десять тонн заліза? Так, яка буде пропорція, Лерочка?
Лєра, чуєш мене? Лєрочка, сорок п'ять поділити. Діти, а ви мене чуєте взагалі? двадцять п'ять поділити на десять. Діти, вмкнули світло.
А можна
А, одну секундочку. Ви мене чуєте?
Так, чуємо.
Раз, два, три. А запис йде, діти, подивіться. Чи ні?
Так, йде.
Так, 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 іде.
Так, давайте продовжимо. Лєра відповідала там з рудою, залізом. Давайте відновимо швиденько. І так, що ж у нас там вийде? Хто мені може е, продовжити? Лєрочка, можеш? Що в нас там було? Е, Ми склали пропорцію, так?
Я по-другому встигла записати.
сорок п'ять тонн руди. Діти, скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо. А, ми сорок.
Хоча б хтось. Скажіть мені, що чуєте мене.
Ми всі чуємо.
Чуємо.
Діти,
Ми вас чуємо.
Ми вас чуємо.
Так, ми чуємо.
я не чую вас. Можете щось сказати?
Прикольно. Ми кажемо.
Не чую. Напишіть в чаті.
Ми... Училка нас не чує, от роблю випадки для вас.
А, ви мене чуєте, я вас не чую, так?
е,
Давайте, е, що я не знаю, що ж зробити, як же мені щось в мене е, не те.
Ми вас чуємо.
Просто якщо я вийду з конференції, то буде погано.
Хоч ні, хоч не от і ваші коліна.
Давайте так. Закінчимо е, цю задачку, добре? Я вас не чую просто.
А як ми...
Закінчимо цю задачу. І так, мовчки давайте запишемо вже. сорок п'ять тонн, двадцять п'ять. Так, Лера хоче написати? Ага, так, давай, Лерочка. В тебе дуже гарно виходить.
А ви вже написали?
Роберт, если учитель нас не слышит, это
Так, а там буде що?
двадцять п'ять поділити на десять, так? Добре. Молодець, Лєр. Так, і нижче пишемо. Х дорівнює. Так, риска дробу. Угу. Що буде в чисельнику? Так, а там сорок п'ять множимо на десять, так? Лерочка, ти не чуєш чи не можеш писати? сорок п'ять на десять, так? Мені здається,